Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розповім про роботу шахтаря, скільки він заробляє, чи вигідно тут працювати, і взагалі як тут працювати. Але перед відео не забувай поставити лайк, підписатися на канал, написати в коментарях, яка, на твою думку, найкраща робота у Ukraine G T A два крапка нуль, і також ввести мій промокод vits. Щоб його ввести, натискаємо англійську О, у нас відкривається таке от меню, ми натискаємо промокод і вводимо промокод vits. Ось так от маленькі букви англійською мовою. Вводимо vits, ви отримаєте приємний бонус і допомагаєте мені. Чим більше промокодів, тим ем, більше буде у вас заробіток. Ось, що, наприклад, зараз двадцять двоє людей вили, бо я тільки недавно на п'ятому створив. Підвищити рівень, хоп, і тепер вже ви, е, бу-, ну, буде інший приз трошки. І т-, тому, чим більше ваших активацій, тим більше буде приз. Тому, сказати, оце от вам мотивація. Ну, а давайте я йду далі. З самого початку ми сюди підбігаємо. М, воно у нас охо-, знаходиться на правому березі Дніпра. Ось тут от. Я знаходжуся ось тут. І, м, зараз заберу галочку. Є. І ми підбігаємо до цього е, чувачка. Е, і тут можна як працювати, до побачення, влаштуватися на роботу. Ми натискаємо влаштуватися на роботу і влаштуватися на роботу. Нам зараз нічого не дається, але тепер ми йдемо, м, на оцю таку от міточку. Підбігаємо, натискаємо Alt. Після чого ми під-, заходимо от кут, якби це роздягальня, натискаємо Alt, нам дається кайло з таким от значком ukraine G T A і е, отакий от чувачок. Ми беремо тепер і біжимо от сюди, от якби на м, саму шахту. Підбігаємо ось до цього от рудника. Так, тут нам хто, дехто заважає. Так, він докопав. Давайте ми підходимо, натискаємо Alt. І тепер нам треба вчасно попадати м, по оцій штуці. Е, чим е, правильніше ви будете попадати, ну тут, як я розумію, тільки десять разів треба попасти, але це, як я розумію. Тобто, чим м, точніше ви будете бити по цій штуці, м, тим менше часу це займе. Тепер просто спамимо. Є. І нам дається вугілля. Так, тут нам заважають, є. Нам дається вугілля. Тепер нам треба його віднести е, до вагонетки. М, Давайте зараз несемо. Так, ще є. Все принесли. Є. Нам далося сім кілограм. Е, ну, ми накопали ще сім кілограм, це дало чотириста тридцять дві гривні. Е, можна сказати, що це небагато, але, ну, це доволі мало часу зайняло. Зразу хочу сказати, що може попадатися один кілограм, два кілограми, три кілограми, чотири кілограми, п'ять кілограм, шість кілограм, сім кілограм, вісім. Не знаю, чи може бути вісім, тому що вісім мені ні разу не попадалося. Знаю, що може бути ще десять. Тому давайте зараз перевіримо. Я зараз десять разів почну, буду копати. Подивимося, чого найчастіше мені випаде. Тобто, де, ну, які, що буде найчастіше вам випадати. І також порахуємо, скільки всього я заробив.
Ну що ж, сумарно за е, десять е, оцих от якби разів, десять підходів, я зробив за дев'ять хвилин. Тобто за дев'ять хвилин я по десять разів викопав вугілля і його заніс у вагонетку. За дев'ять хвилин цих я заробив три тисячі сімсот шістдесят сім хвилин. Ой, боже, е, гривень ігрової валюти. І викопав сумарно шістдесят два кілограми вугілля. Е, особисто, ну, мені здається, це не є дуже багато. Робота цікава, не важка, тобто тут, тут не напрягаєшся, так можна багато часу тут просидіти, бо тут не треба щось дуже думати, їздити, ще щось. Але м- мені здається, заробіток трошки маленький. Може, для новачків більше е, цей заробіток буде побільший. Ну, здаватись таким, але мені не дуже. Тому давайте я цю роботу е, оціню, наприклад, давайте в шість роботяг. Е, не знаю, чому я буду давайте роботу оцінити в роботягах. Типу, <laughs> ну так от. В шість з десяти роботяг. І тому що мені вона не дуже подобається. Да, прикольна робота, але маловато заробляєш. Ще ікс пі заробляєш, але я вже не рахував стільки, скільки ікс пі. Якщо є кому цікаво, можете порахувати ікс пі і написати в коментарях. Я думаю, люди вам будуть вдячні. Ну, ви напишіть в коментарях, як вам ця робота. Не забувайте про мій промокод vits. Ну, а я буду прощатися. І всім па-па-па-па!